Любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, усній на наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, без неї ніщо ми, як Порох і дим. Розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі, Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квіці, пташині, в в кривеньких тинах, у пісні у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І в стяги в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і в филях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в огні канонад, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну дівчину. як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у трудів, коханні, в бою. Цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.